Наступний рік – рік масштабування військових технологій, рік масштабування Мілтек. І ми будемо масштабувати Армію Плюс, додавати нові функції, ми будемо масштабувати Резерв Плюс, щоб з'являлися смарт-контракти для тих людей, які хочуть долучитися до нашого війська. Разом з Міністерством у справах ветеранів хочемо запустити платформу «Ветеран Плюс». І, дорогі колеги, хочу сказати, що ми як одна команда, спільна команда, працюємо на те, щоб орієнтуватися на людей, запроваджувати цифрові технологічні рішення і разом перемагати цю бюрократію. Це просто, це нелегко. Ми хочемо спростити це все, і тому дуже вдячний всім тим, хто долучився до цієї роботи. Дякую. Вони можуть подавати рапорти в декілька кліків і отримати резолюції від командирів в найкоротші терміни. Щодо зворотнього зв'язку. Армія Плюс дозволяє проводити опитування для аналізу потреб військових, покращення забезпечення, харчування і матеріального забезпечення. Щодо переведення, дуже багато дискусійного питання було. Запровадили функцію подання запиту на зміну місця служби, яка дозволяє мінімізувати бюрократичну тяганину і прискорює оцей процес переведення. Освіта і розвиток. Доступні курси, основи роботи С Б П Л А, будемо їх збільшувати, більше, більше будемо робити навчальних матеріалів для того, щоб військово вчилися. Зараз Армія Плюс у нас користується понад чотириста десять тисяч військовослужбовців у тисячі чотириста різних військових частин. Тобто це такий популярний еп і популярний продукт, ми будемо його розширяти. Резерв Плюс і Армія ГОВУА. В оборонній сфері ми працювали щодо мобілізаційного процесу. Завдяки Резерв Плюс ми спростили оновлення військових даних, зробили цей процес зручним і безпаперовим. Щодо оновлення даних, зараз у нас три з половиною мільйони людей оновили свої військові дані через Резерв Плюс. Ми намагалися уникати черг і зайвої бюрократії. Щодо онлайн-рекрутингу, самостійно зараз є можливість обрати підрозділ для служби через портал Армії ГОВУА і е, також отримати інформацію про рекрутингові центри і отримати відповіді на ключові питання. Щодо онлайн-відсрочки, є функція оформлення відсрочок з людей з інвалідністю. Близько сто п'ятдесят тисяч українців вже скористувалися цією можливістю. Щодо Резерву Плюс, це також дуже важливо, це цифровий рекрутинг, щоб пришвидшити мобілізаційні процеси без зайвого стресу, тому що це такий зайвий стрес. У нас є е, також застосунок Дельта, це наша технологічна перевага, це інноваційна система ситуаційної обізнаності. Е, вона відповідає стандартам НАТО, допомагає нашим військовим в координуватись на полі бою е, і знищувати техніку ворога. Е, ключові можливості Дельта там, е, це відеоаналіз на полі бою для детального аналізу і планування операції, інтеграція з різними месенджерами в режимі реального часу і збір аналіз з різних джерел ситуаційного бізнесу. Щодо досягнень Дельти, як ви знаєте, вони проходили навчання, тобто приймали участь в навчаннях в Нідерландах і достатньо успішно пройшли їх. Щодо Дельти ще знищили понад п'ятнадцять мільярдів, на понад п'ятнадцять мільярдів доларів різної ворожої техніки. Є ще один продукт, це DotChain, це ми його використовуємо для забезпечення армії, ми хочемо поширювати, масштабувати його. Він зараз обробляє в онлайн режимі наші заявки щодо постачання продуктів, і ми спростили на тридцять тисяч різних паперових документів щотижня, які раніше заповняли. Щодо САП.